Давайте пригадаємо правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Саме ці правила допомагають розв'язувати рівняння. Отже, якщо нам невідомий доданок, в даному випадку х, нам потрібно від суми, тобто від ста двадцяти семи, відняти відомий доданок, тобто п'ятдесят сім. Звідси х дорівнює сімдесят. Це можна зробити усно. Далі, якщо нам невідомий від'ємник, правило каже, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Звісно, що як від вісімдесят дев'яти віднімемо тридцять п'ять, це буде п'ятдесят чотири. Далі, в наступному рівнянні у нас невідоме зменшуване, воно позначене літерою Y. Далі нам треба до різниці додати від'ємник. Тобто тоді невідомий, невідоме зменшуване дорівнюватиме сто п'ятдесят п'ять. Наступне невідомий множник А. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто сто двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять і отримуємо п'ять. Далі нам невідомий дільник. Дільник у нас позначений літерою С. І щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. Тобто сто двадцять ділимо на двадцять, отримуємо шість. І в останньому рівнянні у нас невідоме ділене. Ділене позначено літерою Т. І його будемо шукати за правилом частка помножити на дільник. Тобто двадцять один множимо на дев'ять і маємо сто вісімдесят дев'ять. Запам'ятай і зберігай.